Усім привіт, друзі! В цьому відео сьогодні хочу вам показати і розказати, яке насіннячко, який посівний матеріал я підготувала до слідучого сезону і ще трохи у цьому сезоні будемо досівати, досаджувати. Ви мене просили казати, де я купую, по якій ціні, особливо криворіжці. Друзі, я із Кривого Рогу, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Так, друзі, ну почнемо. І спочатку я чекаю на полуницю купчиха розсада, в мене прийде і ще один сорт, друзі, то я вам трохи пізніше розповім обов'язково. Так що, друзі, всім, кому я обіцяла саджанці полуниці купчихи, на слідуючий рік буду продавати обов'язково. Замовила я багато, то дасть багато вусиків і буде все добре. Де я замовляла, казати, вибачайте, не буду, бо я сама торгую. Так. Далі, друзі, що у цьому році ще я буду висаджувати? У цьому році я буду висаджувати, ось я купила е, у своєї знайомої на базарі отаку цибульку. Е, це цибулька е, кущовочка, це я іменно на зелень, тільки для зелені. Друзі, ви мене питали, чому я не садю на голівки. Е, обичну цибулю я на голівки не садю, вона в нас не родить нормально велика. А голландська, друзі, на сто сімдесят гривень за кіло. Якщо мені там максимум три-чотири кіла треба, то ну, я не вважаю за потрібним її висаджувати і вбухувати багато сил і стільки води, скільки ну, наразі це воно потрібно. То отакого. Друзі, ще я буду у цьому році висаджувати часник. Обов'язково вам теж покажу трохи пізніше. За два тижні до посадки я готую земельку. Буде відео, чекайте. Часничок я купувала теж у знайомої той, що я цибульку купувала, вісімдесят гривень за кіло. Тут і мій часничок, мій біленький, а в неї я купила отакий більш такий синенький, якби. Ну, щоб були різні сорти. Не знаю, друзі, які сорти, просто хочу їх посадити. То оце. Далі, друзі. Моє насіннячка, моє насіннячка, чотири сорти гіркого перцю. У мене насіння перчику, я буду трохи пізніше продавати і насіння перчику, і насіння томатиків, все трохи пізніше. Ну, так, залишила я, ну, я не знаю, як вони називаються насправді, бо я ці перчинки то мені хтось дарував, то я купувала, не знала назви. Ну, просто єдине, що можна сказати, ці перчики гіркі, дуже гіркі, їх дуже багато на кущу, вони надврожайні, кому цікаво, подивіться, я показувала у цьому сезоні, як в мене вони вродили. І їх можна висівати, висаджувати як і в хаті в горщиках, так і на вулиці, на городі. От чим вони дуже великий плюс. Перший, друзі, це Фіолетовий. Ну, фіолетовий, якби мені сказали, що він називається вроді як маскарад. Ну, хай буде маскарад. Далі черек, дуже мілкий він, але дуже-дуже гіркий, його дуже багато на кущики. Він дуже гарний для продажу у горщиках. Е, потім конусний і врожайний, друзі. Це я і собі буду садити обов'язково, і буду на, і буде на продаж. Так, е, мої насіннячка помідорчиків. Е, в мене я залишила шістдесят п'ять сортів на продаж і собі на висадку. Я вибрала ті, які надврожайні із всіх, із всіх колекцій, що в мене була, і які по смакам надвисокої якості. Так, друзі, я буду продавати трохи пізніше. Отакий пакетик двадцять гривень коштує, тут двадцять насіниночок. Так, це що у нас? Сержант Пеппер. Це, оце іменно помідорчик, він рожевий, рожеве серце велике, надврожайний, друзі, єдине, він середньопізній. І з антоціаном, з чорною шапочкою. Друзі, про сорти трохи пізніше, коли буду продавати, тоді і розповім про кожен сорт. Так, оце я, це моє, друзі, це моє домашнє, це я буду обов'язково пізніше садити. Далі, друзі, ви мене питали, де я що купую. Е, так, ось, е, це мені прийшла посилочка ось недавно. Е, друзі, е, у інтернет-магазині Агріс замовляла. Просто вискочила мені реклама у цьому, на телефоні, і я замовила. Ще в мене тоді я не знайшла свого улюбленого кропу Амброзія, і я у них заказала отаку сто грамовочку, друзі. сто грамова коштувала сімдесят двадцять. Далі замовила у них огірочки. Артист. От кого. Артист, друзі, коштує зараз, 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 двадцять вісім гривень. Це по десять насінин. Аякс. Аякс я раніше купувала тільки фірми Велес. Ви мене знаєте, що я ту фірму дуже полюбляю. Це я просто хочу спробувати. Я кожен рік щось експериментую. Ну, фірми Велес Аякса не було, я замовила у них Аякс. Аякс недорогий, він тут аж двадцять насінинок, двадцять дев'ять гривень. Далі, друзі, що я ще у них замовила? А, кабачок, друзі, Іскандер. От киво, теж оцієї ж фірми. Це голландське насіння, друзі, все єдине, що фірма Агріс такого фасує. Е, Іскандер, він надврожайний, тридцять три гривні, десять насіниночок. Далі, друзі, просили мене показати, як я вирощую кавуни, солодкий перець, баклажани. То, друзі, на слідуючий сезон готуємось, будемо вирощувати. Але тільки помідори я вирощую з насіннячка свого, це іменно сортові, і багато і гібридів, друзі. Але в мене дуже велика колекція сортових, вони дуже класно родять. Все остальне, друзі, а, і це, і перчик гіркий. А все остальне, друзі, в мене тільки будуть гібриди, бо я хочу врожайність, а не а от кавуни, ем, огірки сортові у нас не родять. У нас тільки родять ем, в нашому регіоні Дніпропетровська область, тільки гібриди. То ось отакий кавунчик я буду висаджувати, друзі. Він називається Талісман. От такого. Я обрала його за врожайністю. Він коштував тут десять насінинок, друзі. Талісман, талісман, тридцять дев'ять гривень теж. Угу, да. Далі, баклажани. Баклажани теж я дуже врожайні обрала. Честер. Такий вон. Е, дуже класний по відгукам, двадцять сім гривень. Потім, друзі, Казимір. Казимір тридцять сім гривень. От такий теж надврожайний. Потім ще огірочок я у них взяла, хочу у них спробувати кібрія, бо е, другої фірми мені, ну, у другому магазині купувала, мені не сподобався, зовсім не сподобався, погано він уродив у мене. Ну, подивлюся на, іменно на оцю. Так, е, кібрія. Кібрія у них коштує двадцять чотири гривні. Е, і ще ви мені посоветували огірок Шакті. От киво. І я і купила. Тут теж десять насінинок, друзі, дев'ятнадцять гривень. Він недорогий. Далі, друзі, знайшла тільки у них таку велику упаковку, п'ятдесят насіниночок свого улюбленого рожевого помідора Ефку, це гібрид Хапінет. п'ятдесят насіниночок, вісімдесят вісім гривень. Він надврожайний, дуже смачний. Так, от такий от, друзі, я буду солодкий перчик вирощувати. Це, як він називається, Яніка, двадцять п'ять вісімдесят, тут вісім насінинок. Це голландське насіння, усе голландське насіння. Так, а це сортовий перчик гіркий, я у них вже замовила. Це табаско, бачите, такий е, цікавенький. Він, по-моєму, недорогий. Е, перчик, перчик гіркий, дев'ятнадцять гривень. Да, отут, о, п'ять насіниночок. І хочу спробувати, друзі, ще виростити отаку дуже хвалили кукурудзу. Це теж не сортова кукурудза, а Ефка Голландія. Оце, ну, може, може хоч ця кукурудза у нас вродить, бо сортові у нас таке, хтось на що і з боку бантик. Я його не, не хочу вирощувати. Так, ракель. Вона дуже солодка, сорок вісім гривень, друзі, оце, оце коштує. Тут п'ять грамів. Оце хочу спробувати на слідуючий рік. Так, це все я замовила у магазині Агріс. Це інтернет-магазин, новою поштою мені прийшло. Так, далі, друзі, що я ще накупляла? Накупляла, накупляла, друзі. Ой.
Так, зелень. Купила у магазині Тада, мій любимий магазин, там уся велесовська продукція Велес, там вся продається. Коріандр десять нуль один, дві пачки купила. Я торгую зеленю, то в мене дуже багато, я дуже багато її садю. Шпінат дванадцять сімдесят чотири, дві пачки купила, це великі пачки. Так, далі кроп Геркулес десять нуль один, десь теж дві пачки купила. Е, так, петрушка гігантела десять дев'яносто два, дуже велика, вона дуже смачна і, ну, в общем, класна. Е, потім, друзі, знайшла, мені знайома е, знайшла і купувала собі, і замовила ще й мені в якомусь магазині, я не знаю, друзі, по шість гривень така сама петрушка. Ну, це інтернет-магазин, тільки від двадцяти штук треба було брати, і я ото взяла. Е, далі, друзі, е, цей... М- десять дев'яносто два щавель. Дуже багато я купила, бо щавель я дуже добре в мене продається. Е, так, далі, друзі, ще я знайшла, завезли е, у Тадам е, кроп мій любимий амброзію. десять нуль один. Теж дві пачки взяла, друзі. Так, далі. Так, ось о пачка. Оця фірма, друзі. Е, цибулю ще не садила, спробую тільки одну пачку. Зараз скажу чому. Е, кропу такої фірми вже садила. По-перше, майже нічого не зійшло і не росте, хтось на що. І ось я купила ще, ну це я ще, ще весну, літом купляла, друзі. Оцю фірму більше використовувати в своєму городі не буду. Це я домовилася там знайомою, просто віддам. Оце, оце, оце все хай саде, бо їй все одно, яка врожайність, а для мене врожайність важлива. То отакого не сподобалось. Далі, друзі, а, квіточок, друзі, купила е, у магазині Тада. п'ять вісімдесят два усі за пачку. Купила отаку, як же вона називається, целозія гребінчаста. Дві пачечки купила. І накупляла дуже багато усіляких ем, сумішей астрів. Ну, різнокольорові, що були. п'ять вісімдесят два. Це, друзі, я в магазині Тада купила. Так, далі. Далі, далі, далі. О, що я хотіла показати. Показати і... Ага. Ще, друзі, ось. Грета, кабачок купила, партенокорпічний. Ленуца, партенокорпічний.
десять дев'яносто два. Буду усі садити, друзі, бо мені ця фірма, ну, дійсно подобається. Далі, друзі, отакі во огірки я завжди купую у цієї фірми. Друзі, їх там безмежне, багато їх, ціла купа. Любі купуйте, друзі, я усі спробувала. Не треба тільки там іменно назву, що я купую. Що є у вас в магазині, купуйте. Я купувала усі, там у них великий вибір, десь біля, біля сорока отаких от іменно видів, партенокарпічних іменно гібридів. Друзі, тільки купуйте іменно ось такою чорною смужечкою. Отака пачечка невелика, тут по десять насіниночок. І отака чорна смужечка. Ось для сравнення, друзі. Тільки це велика, буває і маленька. Це синенька, це чорненька верхушка. Оце добрі, оце погані. Все, що в таких упаковочках, іменно огірки і помідори цієї фірми, це Г. Друзі, не купуйте, не витрачайте гроші. Воно дешеве, але там хто зна що і збоку бантик, ще раз кажу, наголошу. Ну, по крайній мірі, для мене так. А то, то ваш вибір. Оці всі, друзі, огірочки, вони коштують від тринадцяти гривень до тридцяти п'яти. Іменно у Тадах. Вони різні, там дуже великий асортимент. Але вони по-різному їх виставляють. Буває багато виставляють, а буває мало виставляють. То я кожен день, ну не кожен день, я кожен раз, як буваю коло магазину, туди я заходжу і там по одному, по два купую, щоб в мене, ну, було, було багато-багато. Є ще у них багато таких, що вони тіньовитривалі. Ось чисті пруди тіньовитривалі. Далі Мар'їнгай, друзі, це теж тіньовитривалі. Це я вам що показувала, що я під деревами садила, навіть під горіхом був надвеличезний врожай. Ці огірочки, друзі, родять завжди, в любу погоду. Ну, дивіться мій канал, підписуйтесь і будете завжди з огірочками. Оцей огірок я садила у цьому році. Ге-ге-ге, ніколи в житті більше садити не буду. Це теж, друзі, віддаю знайомої, хай, може вона посадить, може в неї вроде. Далі, друзі, а це ось моя отака квасолька, квасолька Ліма. Бачите, вона така велика. Вона родить, друзі, е, із рання. Вона сама найперша зав'язується із цих квасоль, що у мене були, по крайній мірі. І я її останню збираю аж по морозу. Ем, дуже класна і дуже врожайна, але дуже-дуже високоросла і дуже крупна. І на смак вона, знаєте, борщик, коли їсиш, таке, знаєте, такий присмак, наче вершкового масла. От чесно, ну, класно, дуже класно, друзі. То отакого. Так, ще що в мене тут є? Ем, Е, е, Петунія ось у мене залишилась, буду висівати. А, друзі, цибулька, це я голландське насіння купувала у магазині «Зелений світ». Ем, Буду на слідуючий рік висівати, ну подивлюся. В цьому році я до голівок її, вона не достигла, я її зеленю попродала, бо дуже засушливий сезон у нас був в цьому році. Отакий бурячок буду висаджувати обов'язково на слідуючий рік, бо ви мене просите, щоб я показувала. А, друзі, ще це мені знайома моя купила. Не знаю, де вона мені купила, але мені хочеться просто показати. Вона мені купила, але там треба було купувати по десять пачок. Іменно по цій ціні. Пошукайте, полистайте там. Це в інтернет-магазині. Це не я купила, це мені знайома купила. І ну, я їй гроші заплатила і забрала потім. Е, так, отакий рожевий помідор Альма, двадцять п'ять гривень. Це якщо десять пачечок беремо. Далі, жовтенький батур. Отакий. Це, друзі, усі вони низькорослі, двадцять один шістдесят. Рекордсмен сливка дванадцять шістдесят. Це все голландське насіння, друзі. Бобкат п'ятнадцять тридцять. Ну, бобкат, я думаю, всі знають. І каста двадцять три сорок. Це такі надврожайні, дуже класні помідори. Я їх вже давно садю і буду садити і садити. Ще, друзі, знайома моя приїжджала із Голландії у гості і привезла мені, подарувала отакі помідорчики чері. Вона сказала, дуже врожайні. Ну, то я посадю цьому року, верніше на слідуючий рік, і подивимося. А, друзі, ще я купила перчик у магазині «Зелений світ» на е, центральному міському базарі. Барбі тридцять п'ять гривень за десяточок. Це Голландія. І Клаудіо десять насіниночок сорок п'ять гривень. Це будемо все з вами садити. Далі, редиска, друзі. Жара. Це я висівала, коли жаріще було літом, і вона дуже добре, добре плодоносила і, і не стрілкувалася. Далі я купила, ще докупила таку сора кругленька. Червоний велетень, це е, в осінь можна от наразі посадити, вона ще буде, я в минулому році садила, але буду на слідуючий рік весною садити. Дуже длінна, класна. І отакого, друзі, рубін я купила. Отако. Оце, друзі, е, цілу купу, цілу купу я вам показала, що в мене є. Це і в цьому році буду висаджувати, і на слідуючий рік будемо з вами займатися. Оце, друзі, все, що в мене є, дуже багато усього. Будемо садити, будемо обробляти, будемо збирати врожай, все-все-все буду вам показувати. Друзі, дуже-дуже вам величезне дякую, дуже вам вдячна, дуже вас всіх люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю таку. Ну, ми заради, вони там заради нас.